Гра у зіпсований телефон «Буде в Коростені фабрика «Рошен» чи ні» дійшла свого апогею. Охоронці фарзаводу, які нібито записують людей на роботу до майбутньої шоколадної майстерні, зачинились і на дверях повісили папірець «На роботу не приймають». А з'явився цей папірець після публікації в інтернет-просторі листа акціонера фарзаводу Сергія Саранова на ім'я міського голови, в якому він спростував інформацію про відкриття шоколадної фабрики на базі заводу.
Повідомляю, що відношення до цих подій не маю абсолютно ніякого. Інформацію почута мною вперше. Тому, хто проводить такі заходи з реєстрацією людей на прийом на роботу, хто має непряме відношення до цього і чи відповідає це дійсності, мені нічого не відомо.
Проте людей, які прагнуть влаштуватись на роботу, ця інформація не зупинила. Адже вже цілий місяць Коростенем блукають чутки про те, як брат, знайомий чи сусід таки ходив на фарзавод і охоронець його записав на майбутню роботу. А хтось на власні очі бачив, як до фарзаводу завозили обладнання. Ось що розповідають люди, які живуть поруч із заводом.
У меня окно выходит, например, на именно с кухня, прямо туда на дверь. С утра уже дергало человек при мне, ну, я же не все время смотрю в окно. Ну, человек 5 точно. Если за целый день тут, может, 100 человек будет дергать.
Я бачу, що останні дні люди сюди ходять. Ніде нікого немає.
А їм відкривають чи ні?
Ні.
На работу.
Приходили люди, ну, по 10, по 7 человек. Вот до дверей пришли и ушли. И все.
А внутрь их не пускали?
А нет, не пускали.
Ну вы как считаете, будет фабрика «Рошен» там или нет?
Нет, не будет. Все здания уже падают. Что там? Там ничего не будет.
Мені охранник розказував, поки охороняв на проходной, таке, що має відкриватися, такі, да, Рошен.
А как вы думаете, будет все-таки завод или нет, как вам кажется?
Кажется, что нет, откуда тут оно все. Тут надо все сломать сначала, а потом на новом месте. Ну, уже оно все сгнило. Уже.
А може, якусь техніку завозили, ви бачили?
Не бачили, але люди кажуть, що і сахар завезли, кажуть. Ну.
Може, якісь оголошення десь давали, може, знаєте?
Люди кажуть, що по коростенському телебаченню. Ну, не точно, ну в перспективі.
Усе це нісенітниці, з упевненістю говорить Наталя Хорокос, директор Центру зайнятості, з якою ми поспілкувались після закінчення сесії міськради. Це питання обговорювали і там.
Фабрику «Рошен» открывать в ближайшее время никто не собирается, этот вопрос даже не обсуждается ни на каком уровне. Это просто какие-то чьи-то досужие домыслы и взбудоражили людей, хотя я, как директор Центра занятости, была бы счастлива, если бы у нас такое предприятие открылось, и мы имели возможность трудоустроить там определенное количество людей.
Отже, спираючись на офіційні дані, очевидно, що відкриття фабрики «Рошен» у Коростені – міф. Проте сказати, що тему закрито, на жаль або на щастя, поки що не можна. Очевидним лишається лише один факт – коростенці відчайдушно намагаються працевлаштуватись. І не дивлячись на спростування появи нового підприємства, коростенці все ж шукають зустрічі з охоронцем фарзаводу. Так, про всяк випадок.